Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як додавати десяткові дроби. Перший приклад. нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих три десятих. Для зручності запишемо його в стовпчик. Зверніть увагу на те, що коли ми будемо записувати десяткові дроби, маємо записати таким чином, щоб у нас кома утворилась під комою. Записуємо, будь ласка, в стовпчик і рахуємо. п'ять додати три, то в нас буде вісім. Кому переносимо і нуль додати нуль, відповідно, буде нуль. Виходить нуль цілих вісім десятих. Другий приклад. нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих шість десятих. Знов-таки запишемо в стовпчик, записуючи знову таким чином, щоб кома у нас була записана під комою. Додаємо п'ять додати шість, то виходить одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. Кому переносимо, нуль додати нуль, і ще той один, який ми з вами пам'ятали, виходить одиничка. Тобто в результаті отримаємо одна ціла одна десята. Наступний приклад. нуль цілих три десятих додати п'ять. Якщо ми хочемо додати з вами число, ми маємо зробити наступним чином. Ставимо кому і дописуємо стільки нулів, скільки циферок після коми є в сусіднього числа. Та в нашому випадку лише одна трійка, тобто одне число. Дописуємо один нуль. Якби було два числа, то ми б, звичайно, дописували два. Виходить тоді в нас з вами нуль цілих три десятих додати п'ять цілих нуль десятих. Додаємо три додати нуль виходить три, кому опускаємо, п'ять додати нуль виходить п'ять. В результаті отримаємо п'ять цілих три десятих. Четвертий приклад. нуль цілих три десятих додати нуль цілих п'ять сотих. В наших числах різна кількість цифрок після коми. Для цього будемо робити наступне. Перепишемо нуль цілих три десятих таким чином, щоб у нас було дві цифри після коми. Маємо до трійки поставити один нуль. Виходить нуль цілих тридцять сотих додати нуль цілих п'ять сотих. Обов'язково зверніть увагу на те, що нуль ми дописуємо в самому кінці. Ні в якому випадку його не можна ставити десь, наприклад, між цифрами або ще в якомусь місці. Лише в самому кінці.
І, звичайно, беремо, записуємо в стовпчик і додаємо нуль цілих тридцять сотих додати нуль цілих п'ять сотих. Знову записуємо кому під кому. нуль додати п'ять виходить п'ять, три додати нуль виходить три. Не забуваємо пускати кому, і нуль додати нуль виходить в нас нуль. В результаті ми отримали нуль цілих тридцять п'ять сотих. Всім дякую за увагу. До наступних відео!